Європейське вуглецеве мито, відоме як CBAM, українською це механізм транскордонного регулювання вуглецю, обіцяло боротися з кліматичними змінами, але виявилося зброєю торгових воєн. Україна ризикує втратити мільярди доларів, а її економічна інтеграція з ЄС опинилась під загрозою. Але що насправді стоїть за цим механізмом? Тож з вами я, Ксенія Оринчак, і поговоримо сьогодні про цей механізм. Спочатку CBAM позиціонували як вуглецеве коригування імпорту для боротьби з кліматичними змінами. Сьогодні ж Європейський Союз відкрито визнає, що цей інструмент передусім спрямований на захист власних ринків і підтримку внутрішніх виробників. Гроші, які отримує Європа з продажу вуглецевих сертифікатів, ідуть на субсидування декарбонізації своєї промисловості. Тобто, насправді йдеться не лише про екологію, а й про торгівельні війни, в яких кліматичні питання лише прикриття. ЄС першим запустив CBAM, але цей тренд швидко став глобальним. Великобританія, Норвегія, Австралія, Тайвань та інші країни вже ухвалили рішення про власні механізми. Без цього їхні виробники втратять конкурентну спроможність перед країнами, де немає плати за викиди С О два. Чому CBAM не вигідний Україні? Попри це, сам Європейський Союз виявився не готовим до реалізації власного механізму. Найбільші складнощі виникли через бюрократію та звітність, з якою не впорались понад сто двадцять тисяч підприємств, в тому числі добувної промисловості, переважно малий і середній бізнес. ЄС був змушений звільнити дев'яносто дев'ять відсотків цих підприємств від обов'язку звітувати, але для великих компаній умови не змінилися. Фінансові зобов'язання залишаються значними. Україна, на жаль, опинилася у вкрай невигідному становищі. Ми досі сприймаємо CBAM як екологічний інструмент, тоді як у Європі це вже давно економічне питання. Через пасивну позицію нашої країни до тридцятого року Україна ризикує втратити близько п'яти мільярдів доларів експортних надходжень. Це не просто цифри, це втрачені інвестиції та робочі місця. Більше того, CBAM може суттєво ускладнити інтеграцію України з ЄС. Якщо українські підприємства втратять доступ до європейського ринку, вони змушені будуть переорієнтуватися на інші регіони. Це фактично поставить під сумнів економічну інтеграцію України з Європою. Адже реальна інтеграція – це не тільки політичні угоди, а насамперед торгівля та інвестиції. Якщо тобі важлива тема українських ресурсів і нашого майбутнього, підпишись, постав лайк і поділись цим відео.
Але у нас є вихід – створення власного українського CBAM, який би захистив внутрішній ринок і зміцнив позицію України на міжнародних переговорах. Норвегія вже зробила це, і Україна могла б піти таким самим шляхом. Однак головною проблемою для бізнесу залишається невизначеність. Українські підприємства вже втрачають значні кошти через невизначеність щодо того, які товари завтра опиняться під ударом CBAM. Відсутність чітких правил і прогнозів стає головною перешкодою для розвитку українських підприємств. Тому зараз Україні потрібно максимально чітко визначити умови та правила роботи CBAM на майбутні роки. Нашому уряду терміново необхідно ініціювати проведення переговорів з ЄС про пом'якшення або відтермінування умов. Відтак, виключення України з CBAM за статтею тридцять сім є логічним. З одного боку, це стане справжнім випробуванням механізмів включення до регулювання CBAM. З іншого боку, таке рішення дозволить Україні ще більше інтегруватися в європейську економіку, що є вигідним для ЄС. Сьогодні Україна стоїть перед важливим вибором – або активно включитися в цей процес, захистити свої ринки та інвестиції, або дозволити обставинам вирішувати нашу долю за нас. Від цього вибору залежить економічне майбутнє країни, хочу нагадати, воюючої країни. Що саме обере наша держава, покаже час, але ми, як асоціація, не будемо стояти осторонь і постійно будемо про це нагадувати і бити в усі дзвони високих кабінетів. Чи підтримуєте ви створення українського аналогу CBAM? Я звертаюсь до всіх підприємців у добувній галузі. Поділіться своєю думкою в коментарях. Звісно, це стосується в першу чергу тих підприємств, які експортують свій товар на ринки Європейського Союзу. Також запрошую долучитися до круглого столу надрокористування без краваток, очищення ліцензійних ділянок від вибухонебезпечних предметів та звільнення від податку за забруднені землі. Захід відбудеться двадцять п'ятого квітня в онлайн-форматі. Деталі участі та реєстрація доступні за посиланням в описі під відео і разом до безпечного надрокористування. З вами була я, Ксенія Оринчак. До зустрічі. Пишіть коментарі, обов'язково всім відповім.